Хочу почати з того, що звати мене Володимир Девда. Я являюсь фінансовим консультантом. І зараз в даному відеоролику ми з вами розкриємо в деталях, для чого вам потрібна така тема, як фінансове планування, і як вона може допомогти вам захистити себе від бідності в майбутньому та теперішньому часі. Ті з вас, хто буде дивитися дану трансляцію в записі в мене на YouTube-каналі, прохання підписуйтесь, тому що в YouTube я регулярно викладаю всі свої нові ефіри. Ставте лайки цьому відео, хто буде дивитися його в записі. В такому разі більша кількість людей буде його бачити в YouTube. Починаємо. Тож, у кожного з вас життя виглядає приблизно так. Ви народилися, і перший період життя – це період навчання. Садик, школа, університет. Потім, коли ви вже стали дорослими, ви почали заробляти гроші і в майбутньому з віком прийдете до того віку, коли вже захочете відпочивати. Але чи буде цей відпочинок – питання. Чому? В період навчання своїх грошей не було. Гроші дітям дають батьки. Зараз, коли ви працюєте, заробляєте, фінансово ви рухаєтеся вгору. Я думаю, більшість людей, хто дивиться дане відео і хто зараз є на трансляції, це якраз люди цього віку. Люди, які якраз в цьому діапазоні між 20 і 60-65 років. Саме в цей період людина себе забезпечує самостійно. Але чи вірите ви, що колись буде 60? Ви з цим погоджуєтесь? А чи погоджуєтеся ви, що дуже часто люди, яким уже 60 і більше, живуть гірше, ніж жили, коли вони працювали на роботі? Чому так? Тому що пенсія мала і пенсіонери, як правило, не можуть дозволити собі гідного життя відпочинку. Вони вимушені продовжувати шукати варіанти якогось підробітку. Адже ціни ростуть, а пенсія ні. І це проблема, яку треба вирішувати вже зараз, тому що потім буде пізно. Я думаю, вам хотілося б, щоб у вашому житті не було такого падіння, щоб рівень вашого життя завжди був на висоті і у вас не було проблем з пенсією. І для цього вам самостійно потрібно сформувати капітал. Чому самостійно? Тому що державна пенсія бажає бути кращою. Зараз ми з вами розберемо, чому державної пенсії вам точно не буде вистачати. І для цього я швиденько зараз переключуся на наступні слайди, в яких ми якраз цю проблематику розкриємо. Чому в українців пенсії немає? Це наша наступна тема. Так, буквально секундочку. Є. Отож, чому є така проблема? Хто винен, що пенсії малі? І як вирішити цю проблему? Зараз ми з вами це розберемо.
Взагалі, в нас на сьогоднішній день працює солідарна пенсійна система. Це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до пенсійного фонду, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто пенсійний фонд виступає так званим посередником між тими, хто працює, і між тими, хто на пенсії. Дуже часто люди цього не розуміють. Вони думають, що коли вони працюють на роботі і сплачують податки, їм іде стаж, що вони якимось чином собі пенсію формують. Це не так. Всі гроші, які у вас знімаються з зарплати у вигляді податків, вони одразу йдуть на пенсію тим, хто зараз на пенсії. Давайте трошки поговоримо про історію. Взагалі, солідарна пенсійна система, вона була запроваджена у 1889 році німецьким канцлером Отто фон Бісмарк. І перша країна, де запрацювала така пенсійна система, це була Німеччина. Трошки згодом пізніше цю систему скопіював Радянський Союз. І в 1956 році пенсії почали діяти в Радянському Союзі. Цьому передували певні передумови. І зараз ми з вами ще глибше копнемо історію, що цьому передувало. Бо насправді в цей період пенсії були, до речі, досить непогані. Значить, 1945 рік, закінчилась війна. Багато людей загинуло на війні, і після 45-го року починається період масової народжуваності. З 1945 по 1965 рік починається період бебі-буму. Це період, який в світі називають періодом найбільшої народжуваності, яка тільки була. До цього часу і після цього часу такої високої народжуваності більше не спостерігалося. В середньому в сім'ях на той час народжувалося четверо дітей. Ті з вас, в кого батьки такого віку народження, з 45 по 65, пригадайте, скільки рідних було у вашого тата, у вашої мами. Були сім'ї, де народжувалося 10 дітей, 8, 15. І що відбувається далі? Спостерігаємо за динамікою і за цифрами, слідкуємо. Отже, в 45-му почали народжуватися масово діти. Далі, у 1965 році ці діти дорослішають і починають працювати. Вони виходять на роботу і дивіться, що відбувається далі. Кількість робітників постійно велика, спостерігається з 65 по 90 рік. Бо 20 років тому була велика кількість народжуваності, і всі ці діти починають ставати дорослими і виходять на роботу. Натомість, і, звісно ж, платять податки, до речі, тому що в ті часи всі працювали офіційно і всі сплачували податки. І якраз тоді запроваджують солідарну пенсійну систему. Це система, коли у робітників беруть податок, виплачують пенсіонерам. Хто виходить на пенсію в 65-х роках? На пенсію виходять ті люди, які вижили після війни. А так як війна багатьох людей дорослого віку забрала, то кількість пенсіонерів була дуже невелика. І співвідношення робітників до пенсіонерів було на 4 працівників один пенсіонер.
Як наслідок, цих чотирьох робітників беруть податок в пенсійний фонд, і пенсійний фонд з цих грошей виплачує пенсію одній людині. Тому тоді пенсія була велика. І ось цей пенсіонер, що він каже своїм дітям? Добре вчися, щоб піти на гарну роботу, щоб у тебе було багато стажу, і тоді в тебе буде. Хочу почати з того, що звати мене Володимир Девда. Я являюсь фінансовим консультантом. І зараз в даному відеоролику ми з вами розкриємо в деталях, для чого вам потрібна така тема, як фінансове планування, і як вона може допомогти вам захистити себе від бідності в майбутньому та теперішньому часі. Ті з вас, хто буде дивитися дану трансляцію в записі, в мене на YouTube-каналі, прохання підписуйтесь, тому що в YouTube я регулярно викладаю всі свої нові ефіри. Ставте лайки цьому відео, хто буде дивитися його в записі. В такому разі більша кількість людей буде його бачити в YouTube. Починаємо. Тож, у кожного з вас життя виглядає приблизно так. Ви народилися, і перший період життя – це період навчання. Садик, школа, університет. Потім, коли ви вже стали дорослими, ви почали заробляти гроші і в майбутньому з віком прийдете до того віку, коли вже захочете відпочивати. Але чи буде цей відпочинок – питання. Чому? В період навчання своїх грошей не було. Гроші дітям дають батьки. Зараз, коли ви працюєте, заробляєте, фінансово ви рухаєтеся вгору. Я думаю, більшість людей, хто дивиться дане відео і хто зараз є на трансляції, це якраз люди цього віку. Люди, які якраз в цьому діапазоні, між 20 і 60-65 років. Саме в цей період людина себе забезпечує самостійно. Але чи вірите ви, що колись буде 60? Ви з цим погоджуєтесь? А чи погоджуєтеся ви, що дуже часто люди, яким уже 60 і більше, живуть гірше, ніж жили, коли вони працювали на роботі? Чому так? Тому що пенсія мала і пенсіонери, як правило, не можуть дозволити собі гідного життя відпочинку. Вони вимушені продовжувати шукати варіанти якогось підробітку. Адже ціни ростуть, а пенсія ні. І це проблема, яку треба вирішувати вже зараз, тому що потім буде пізно. Я думаю, вам хотілося б, щоб у вашому житті не було такого падіння, щоб рівень вашого життя завжди був на висоті і у вас не було проблем з пенсією. І для цього вам самостійно потрібно сформувати капітал. Чому самостійно? Тому що державна пенсія бажає бути кращою. Зараз ми з вами розберемо, чому державної пенсії вам точно не буде вистачати. І для цього я швиденько зараз переключуся на наступні слайди, в яких ми якраз цю проблематику розкриємо. Чому в українців пенсії немає? Це наша наступна тема. Так, буквально секундочку.
Є. Отож, чому є така проблема? Хто винен, що пенсії малі? І як вирішити цю проблему? Зараз ми з вами це розберемо. Взагалі, в нас на сьогоднішній день працює солідарна пенсійна система. Це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до пенсійного фонду, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто пенсійний фонд виступає так званим посередником між тими, хто працює, і між тими, хто на пенсії. Дуже часто люди цього не розуміють. Вони думають, що коли вони працюють на роботі і сплачують податки, їм іде стаж, що вони якимось чином собі пенсію формують. Це не так. Всі гроші, які у вас знімаються з зарплати у вигляді податків, вони одразу йдуть на пенсію тим, хто зараз на пенсії. Давайте трошки поговоримо про історію. Взагалі, солідарна пенсійна система, вона була запроваджена у 1889 році німецьким канцлером Отто фон Бісмарк. І перша країна, де запрацювала така пенсійна система, це була Німеччина. Трошки згодом пізніше цю систему скопіював Радянський Союз, і в 1956 році пенсії почали діяти в Радянському Союзі. Цьому передували певні передумови. І зараз ми з вами ще глибше копнемо історію, що цьому передувало. Бо насправді в цей період пенсії були, до речі, досить непогані. Значить, 1945 рік, закінчилась війна. Багато людей загинуло на війні, і після 45-го року починається період масової народжуваності. З 1945 по 1965 рік починається період бебі-буму. Це період, який в світі називають періодом найбільшої народжуваності, яка тільки була. До цього часу і після цього часу такої високої народжуваності більше не спостерігалося. В середньому в сім'ях на той час народжувалося четверо дітей. Ті з вас, в кого батьки такого віку народження, з 45 по 65, пригадайте, скільки рідних було у вашого тата, у вашої мами. Були сім'ї, де народжувалося 10 дітей, 8, 15. І що відбувається далі? Спостерігаємо за динамікою і за цифрами, слідкуємо. Отже, в 45-му почали народжуватися масово діти. Далі, у 1965 році ці діти дорослішають і починають працювати. Вони виходять на роботу і дивіться, що відбувається далі. Кількість робітників постійно велика, спостерігається з 65 по 90 рік. Бо 20 років тому була велика кількість народжуваності, і всі ці діти починають ставати дорослими і виходять на роботу.
Натомість, і, звісно ж, платять податки, до речі, тому що в ті часи всі працювали офіційно і всі сплачували податки. І якраз тоді запроваджують солідарну пенсійну систему. Це система, коли у робітників беруть податок, виплачують пенсіонерам. Хто виходить на пенсію в 65-х роках? На пенсію виходять ті люди, які вижили після війни. А так як війна багатьох людей дорослого віку забрала, то кількість пенсіонерів була дуже невелика. І співвідношення робітників до пенсіонерів було на 4 працівників один пенсіонер. Як наслідок, цих 4 робітників беруть податок в пенсійний фонд, і пенсійний фонд з цих грошей виплачує пенсію одній людині. Тому тоді пенсія була велика. І ось цей пенсіонер, що він каже своїм дітям? Добре вчися, щоб піти на гарну роботу, щоб у тебе було багато стажу, і тоді в тебе буде пенсія, тоді держава про тебе подбає. І от все покоління, яке народилося з 1965 по 1990, це покоління людей, які вірять у стаж, які вірять у трудову книжку. І вони все життя старалися, щоб в них стажу було як можна більше. Тому що так їх виховували, тому що такий приклад їм показали їхні батьки. Але не врахували один момент, про який зараз ми з вами поговоримо. Що відбувається далі? Починаючи з 2005 року, всі ці четверо робітників, які зараз ви бачите на слайді, підкидають ключик, проходить 40 років, їм виповняється 60, і вони починають ставати пенсіонерами. Тобто, ще раз, з 45 по 65 в середньому четверо дітей в сім'ї народжуються, з 65 по 90 ці діти стають дорослими, починають працювати на роботі, працюють до 2005-го, як правило, це 40 років, проходить 40 років, і зараз ми маємо період, коли вони всі стають пенсіонерами. І зараз у нас період, коли багато пенсіонерів. Натомість, скільки людей зараз працює на роботі офіційно і сплачує податки? Ось яка картина. Було 4 робітники на одного пенсіонера, а зараз ситуація змінилася. Тому зараз пенсії малі, а податки великі, бо треба взяти в цієї однієї людини податок і так, щоб його вистачило на всіх, хто зараз виходить на пенсію. Отже, що ми зараз маємо? Картина на сьогоднішній день наступна. У нас низька народжуваність, в середньому менше, ніж одна дитина народжується в сім'ї. По-друге, у нас зараз великий рівень безробіття. Не всі діти, які закінчили навчання, ідуть працювати на роботу.
По-третє, у нас зараз дуже багато людей, які працюють неофіційно, отримують зарплату в конвертах. Ті люди, які працюють офіційно, дуже часто їх оформляють на мінімалку. Тобто в них лише невеличка частина грошей йде на податок, а частина грошей, обминаючи податок, їм виплачують готівкою. І третє, це люди, які виїхали з України. Понад 10 мільйонів працездатного населення виїхало з України. Не працює тут, а значить не сплачує податки. І тому на сьогоднішній день дефіцит Пенсійного фонду України, якщо взяти минулий рік, понад 230 мільярдів гривень. Вдумайтесь. Що це таке? Що це за гроші? Це ті гроші, яким, навіть враховуючи ті всі податки, які зливаються в бюджет, їх не вистачає для того, щоб пенсіонерам виплачувати навіть ту маленьку пенсію, яка сьогодні є. Ось така у нас проблема. І люди обурені, бо їх все життя виховували, що по вас має держава подбати, головне мати стаж. Пам'ятаєте ось це покоління, про яке я щойно говорив? А як наслідок маємо, що маємо, <laughs> як казав покійний Леонід Кравчук. Пенсія мала навіть в тих, кого стажу 40 років. То що робити? Яке рішення? А рішення наступне. В 2003 році запроваджується трьохрівнева пенсійна система. Це та система, яка вже давним-давно працює в цивілізованому світі. Пенсія в Європі в європейського пенсіонера складається з трьох джерел. Перший рівень – це солідарна система. Це та сама система, що і в нас. В Європі вона в деяких країнах ще працює, в деяких уже немає, в деяких ще працює, і вона так само, як і у нас, складає маленьку частку пенсії – 20-30%. Другий рівень – на виплату іншим пенсіонерам. А ці гроші вже накопичуються безпосередньо даній людині на її персональному рахуночку і інвестуються в економіці країни. В Європі цей рівень вже багато років як запроваджений, в Україні законодавчо він якби є, але насправді він не працює. Чому? Для цього, щоб запровадити цей рівень, це означає ввести ще один додатковий податок. Уявіть собі, якби зараз вам сказали, що крім того податку, який є, ще окремо 7% треба платити на персоніфіковану накопичувальну систему. Ясно, що це би було непопулярне рішення, тому зараз його не запроваджують, бо і так податки високі. І третій рівень – це той рівень, який в Європі являється основним джерелом доходу пенсіонерів являється система недержавного пенсійного забезпечення. Що це таке? Це коли кожна людина на протязі того періоду життя, коли працює, самостійно собі накопичує на майбутнє. І саме тому німецькі пенсіонери можуть дозволити собі відпочинок на морі, поїздка на крутому автомобілі з сім'єю десь на відпочинок, ресторани, кафе і так далі.
Натомість в українських пенсіонерів є лише солідарний рівень. Інші два, вони про них не думають. Чому? Бо їх так виховали, що головне – це стаж. Натомість дітей Європи вже з маличку привчають, що самостійно треба подбати про майбутнє. На цьому етапі, якщо в когось до мене є запитання, будь ласка, можете задавати по даній темі. Для того, щоб задати питання, достатньо просто підняти руку з тих присутніх, хто є на ефірі. Ну, а хто буде його дивитися в записі, обов'язково пишіть коментарі до цього відео, я з радістю вам відповім. А я тим часом повертаюся далі до того, як це все можна вирішити, якщо ви в Україні. Бо багато хто думає, що це все добре, але це все стосується не нашої країни. Так от, насправді це не зовсім так. В нашій країні все так само вирішується, як і у Європі. І зараз ми поговоримо з вами про це. Отже, починаємо. Так може виглядати ваше майбутнє, якщо ви на цьому ефірі зрозумієте, що ви можете на нього вплинути. Як я вже казав, тема ефіру – фінансове планування. Так от, щоб ваша старість, щоб ваша пенсія виглядала так, як цієї шикарної пари на березі якогось океану, вам потрібно вже відтепер почати собі формувати приватні накопичення, так як це роблять у всіх країнах пенсіонери. В Україні люди цього не вміють робити, тому вони просто витрачають все, що заробляють. Золоте правило – навчитися хоча б 10% від ваших витрат накопичувати. Це може бути невеличка сума. Кожному з вас треба визначити, скільки ви можете відкладати кожного дня, але кожного дня, так, щоб це зовсім не було для вас відчутно. Можливо, для когось це там 20 гривень. От подумайте, 20 гривень в день можете відкладати? Це не буде суттєво впливати на рівень життя, яке у вас зараз. А якщо би відкладати 50, можливо, і 50 так само легко, а 70, а 100, а 150. Тобто вам треба визначити для себе, бо у кожного з вас, хто буде дивитися дане відео або зараз на ефірі, різний рівень життя. Давайте візьмемо приклад. Уявімо, що ви почали відкладати раз на день 70 гривень. 70-80 гривень раз на день – це 30 тисяч гривень в рік. Якщо перемножити 80 на 365 днів, ми отримаємо за рік 30 тисяч гривень. Вдумайтесь. Вроді би 80 гривень – це небагато, а от що вийшло. Тепер, залежно від того, скільки вам років, Ви визначаєте для себе, скільки років ви ще плануєте активно заробляти гроші і, відповідно, накопичувати. До прикладу, ви обрали термін 25 років. Тепер порахуємо, скільки ви тоді накопичите. Множимо 30 тисяч на 25. Отримуємо 750 тисяч гривень. Непогано, правда? Але ми розуміємо, що в нас висока інфляція і ці гроші знеціняться. Що сьогодні варті 750 тисяч, а що вони будуть варті через 20-30 років? Не те. Ми це розуміємо? Розуміємо. Тому вдома ні в якому разі ми не накопичуємо гроші так довго, бо їх з'їсть інфляція. А де тоді накопичувати, якщо ти в Україні нікому не віриш? А виявляється, кожен з українців може накопичувати там, де накопичують громадяни Євросоюзу та Сполучених Штатів. Виявляється, в Україні працює дуже багато європейських та американських міжнародних компаній страхування життя. Саме тих компаній, в яких роблять накопичення пенсіонери Європи. І вони, коли вийшли на наш ринок, а це відбулося ще в 2003-му, коли був прийнятий закон, вони, коли вийшли на наш ринок, вони розробили спеціальні програми для українців. Тому що, очевидно, українці не можуть накопичувати так, як європейці. Бо німці, американці, вони щороку відкладають собі 2, 3, 5, 10 тисяч доларів. Для українця це в більшості непідйомна сума. Тому вони зробили для нас можливість робити такі накопичувані програми, але на невеличкі суми. На 300, 400, 500 доларів ви вже можете укладати собі таку накопичувальну програму. І от в даному випадку ми взяли 30 тисяч гривень в рік, близько 700 доларів. Що це вам дасть? В страхових компаніях основна перевага – це те, що гроші не просто стоять, вони працюють. Щороку вам на ваші накопичення будуть нараховуватися відсотки. Середня відсоткова ставка, до речі, набагато у гривні, набагато більша, ніж у валюті. Тому я рекомендую робити накопичення саме у гривні. В страхових компаніях використовується принцип капіталізації. Це принцип, коли відсотки на відсотки. І якщо взяти термін 25 років, то кількість відсотків за цей час буде приблизно вдвічі більша, чим сума, яку ви накопичили самі. Отже, ви самі накопичили 750 тисяч, плюс 1500, плюс, перепрошую, 1 500 000 – це відсотки. Загалом у вас виходить 2 мільйони 250 тисяч. Я підкреслюю, це якщо би ви відкладали всього 80 гривень на день. Ну, ясно, що ви не маєте це щодня робити. Такі платежі робляться раз на рік, як правило. Ви одноразово раз на рік накопичили 30 тисяч, відклали, все. Наступний раз робите це через рік. І так щороку. Це не важко. Це не важко. Основне – виробити звичку.
Ідемо далі. Одна з основних переваг страхових компаній між іншими такими напрямками, бо хтось скаже, що я маю депозит, хтось скаже, що я золото купляю, хтось там інші має варіанти. Перевага страхових компаній саме в страхуванні. На протязі всього терміну договору ви будете ще й застраховані. У вас будуть захисти від хвороб, не дай Бог якась хвороба, це може бути критична хвороба, наприклад, серйозні хвороби, такі як інфаркт, інсульт, рак, захворювання серця. Не дай Бог, якщо таке трапляється, людина отримує виплату від 100 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Діапазон цієї виплати ви визначаєте, коли укладаєте договір, в умовах договору. Друге, травми. Не дай Бог, ви там отримали перелом, опіки, ви порвали зв'язки, ви струс мозку отримали. Будь-що, що би не сталося, ви можете себе захистити від 30 тисяч гривень до 300 тисяч гривень по травмах. Страхові компанії виплачують відсоток, якщо, не дай Бог, трапляється якесь травмування, від тієї суми, яку ви обрали. Операції. Хірургічні різні операції, там, наприклад, навіть лазерні операції, будь-яке хірургічне втручання. Якщо у вас є цей захист, ви можете отримувати виплату. Не потрібно буде, так як ми бачимо, збирати на операції в соцмережах, публікуючи свою історію хвороби. Можна робити це, вирішувати цю проблему так, як цивілізовані люди вирішують. Страхові компанії в Європі оплачують людям операції, а не людина під церквою і по родичах гроші збирає. Інвалідність. В Європі люди з інвалідністю за рахунок того, що вони всі практично застраховані, живуть тим самим наповненим життям, що й звичайні люди. Яка ситуація з людьми по інвалідності в Україні, ви знаєте. Так от, якщо б ці всі люди були клієнтами страхових компаній, вони б мали гроші на гідне життя. Ну і звісно, що саме-саме таке найгірше, це якщо, не дай Бог, людина раптово помирає. А особливо це важко.